З першого жовтня двадцять третього року кожен таксист зобов'язаний встановити касовий апарат, незалежно від того, розраховуєтесь ви готівкою чи карткою. Про те, чи встановили дніпровські таксисти у себе в автівках такі апарати, давайте дізнаємось. Змогли б з нами поспілкуватися?
Ой, не, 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 спасибо, я извините.
Ні. Дякую. Гарного дня.
Не, не, до свидания.
Ні. Ні.
На жаль, не можу.
Ні. Дякую. Таксисти виявились зовсім неговіркими, тож замовляємо таксі таємно. Обрали одну з популярних служб. Проте після поїздки чек так і не отримали. Ідея використання касових апаратів для таксистів виникла ще у січні дві тисячі двадцять другого року. Втім, у зв'язку із повномасштабним вторгненням все відтермінували. Та з першого жовтня дві тисячі двадцять третього року закон все ж вступив у дію. За словами адвоката, очікуваного результату такі нововведення не дадуть, принаймні найближчим часом.
Ми побачимо, що через рік виявилось неефективним, тому що людині потрібно і Р Р О придбати, і відповідну звітність робити. Вони і так платять податки як ФОПи, да, якусь мінімальну суму вони платять. Ну, я думаю, що треба дати можливість людям хоча б виживати в цій ситуації.
Та по факту не всі таксисти працюють офіційно як ФОП. Про нелегальних водіїв люди повідомляють у поліцію, а ті вже передають дані до податкової. За порушення таксистів штрафують та навіть вилучають автівки.
Був випадок на території області, де було виявлено фізичну особу, яка здійснювала діяльність без державної реєстрації. На таку особу було складено адміністративний протокол за статтею сто шістдесят чотири, а також були вжиті заходи по затриманню об'єкта знаряддя для здійснення господарської діяльності такої фізичної особи.
Загалом з початку року на Дніпропетровщині штрафували п'ятьох перевізників та вилучили одне таксі.